Раніше ми любили літо, а зараз якось все одно. Повинні начебто радіти, але не радує воно. Ну є і є, хоч сонце гріє, і на рибалку йди не хочу. А за вікном суцільна мрія, і теплі дні, і довгі ночі. А виявляється, замало цих подарунків від природи, бо в серці надто пусто стало, в душі у нашій непогода. Те, що всередині у тебе, на зовнішнє впливає прямо. Щоб не було, а жити треба. Загоїться болюча рана. І дочекаємось ми миті, коли повернем те, що мали. І знову в сонячному літі знайдемо все, на що чекали.